Сюрпризом, на який чекали чи не всі бердичівляни під час святкування п'ятсот вісімдесят п'ятої річниці Бердичева, став концерт зірок польської і української естради. Близько десятої години вечора, двадцять восьмого червня, на сцену вийшло одинадцять учасників польського колективу «Big Four Band». Більшість із них приїхали на Україну вперше. Гості з Польщі розповідають, тут їх вразили люди. Атмосфера у Бердичеві запам'ятала ще більше, адже теплий прийом і дружнє ставлення цінують в людях найбільше.
Nasz zespół składa się z muzyków
Ансамбль складається з музикантів і дівчат з різних частин Польщі. І саме на Україні поєдналися вони. Нас поєднала, нас поєднала Україна. Тема нашої, нашого концерту це була автостопом по Європі. І е, різні пісні звучали про Польщу, про, з Польщі, з Італії, з Франції і різних країн Європи. І якби темо, темою було те, те, що ми вільно можемо пересуватися Європою.
i, no, i, i różne, różne
Бердичівляни зустріли гурт з Польщі на ура. Замість відведеної години на виступ колектив виступав дві, адже публіка не відпускала драйвових виконавців та музик. Під запальні ритми танцювала уся площа.
Bardzo dziękujemy Wam za taką gościnę, za takie piękne miasto i za życzliwość.
I na pewno chcemy tu jeszcze powrócić.
I chcemy tu wrócić.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так несеш далеко, чарівна моя смереко.
Не менш тепло площа зустріла наступних виконавців – гурт «Made in Ukraine». У далекому дев'яносто шостому році усе починалося зі студійного проекту. Так працювали два роки для тиражування касет і дисків за кордоном та по Україні. Після того, як розійшовся один мільйон першого альбому їхніх примірників, продюсер гурту вирішив створити постійний колектив.
Зараз дівчата гастролюють, знімаються у фотосесіях та популяризують українську пісню. До свого виступу на сцені учасниці колективу прогулялись містом, поспілкувалися з його мешканцями, відвідали виставки і святкову торгівлю. Кажуть, вражені тим, як у Бердичеві слідкують за порядком.
Пройшлися, подивилися, дуже гарно, дуже чисте місто. Ми побачили, що ще гуляння йде, а комунальні служби вже працюють. Ми такого ще не бачили. Ми завжди бачили, що закінчуються концерти і потім починаються прибирання. А тут не полишають навіть на, сьо- на, на цей момент.
Правда, дуже завзято всі тут.
Да, молодці, дуже чисте місто, патріотичне. І знаємо, звичайно, що в вашому місті б- живе дуже багато героїв, наших сучасних героїв України.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекав. Ой, гуляє Бердичів, ой, танцює Бердичів! Молодці! Лен зелений кучерявий сміється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Іванку лишеньком прийди до м'ятайком, прийди до м'ятайком. Ну як тобі свати, як ми тобі свати, і батько, і мати. Лен зелений кучерявий сміється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Якби в полі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубка морала, а я
Зараз дівчата з гурту відомі широкому загалу своїми обробками радянських пісень на український лад. Однак основною специфікою колективу самі називають підтримку української народної пісні у сучасному виконанні.
В такий час дуже важко щось вигадувати, якось святкувати, якось е, м, веселощі якісь проводити, ті самі заходи, концерти, в нас пом- поменшало їх. Але ми їздимо і на схід, е, ми пишемо для наших бійців підтримку. У нас колектив, який пише веселі пісні. Ми сподіваємося, що коли вони там на сході в своїх окопах слухають наші пісні, вони т- знають, для ради чого вони там стоять.
Трошки гріються. Правда?
Думаю, що Все ж таки людям треба якось відпочивати.
І справа в тому, що, ну, в радянські часи якісь маленькі перемоги святкувалися, безумовно, концертами, феєрверками. Тобто, ну, люди продовжували жити, тому що та сама пісня нам нагадує про те, що ми українці, наші особливо українські пісні, і підтримує дух так само наших бійців, хлопців, які там захищають нас, нашу країну.
Я думаю, що вони прийдуть, нічого страшного не станеться, якщо один раз вони трошки відпочинуть, порадіють, посміються, а завтра будуть знову будні.
Під час виступу дівчат можна було зрозуміти, у Бердичеві в них з'явився натовп шанувальників, які танцювали і співали разом з колективом.
Вітаємо всіх мешканців цього чарівного міста зі святом. Бажаю всім, звичайно, миру, злагоди, здобутків, всього самого найкращого, щоб завжди у вас був вдома спокій.
Хай наша ситуація в країні, ну, так сказати, не забуває нас у глухий кут. Нехай буде мир, злагода і щастя в нашій країні.
На прощання гурт Made in Ukraine у рамках програми святкування Дня міста Бердичева разом з усіма присутніми заспівав гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!